Добрий вечір. Знаходимось на набережній Заводській. Тут сталася аварія. Зіштовхнулися автомобілі Dacia та Mazda. На місці працюють правоохоронці. Рух на цій ділянці ускладнено. Зайнята одна смуга. Враховуйте це при плануванні своїх поїздок. Mazda відлетіла на узбіччя. Інформації щодо постраждалих наразі не маємо. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі Інформатор крапка ю а, також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося на набережній Заводській. Тут сталася аварія, зіштовхнулись Dacia та Mazda. На місці працюють правоохоронці. Рух ускладнено, зайнята одна смуга. Враховуйте це при плануванні своїх поїздок. Бережіть себе, дотримуйтесь П Д Р.